Вітаю вас! Цей випуск психологічного подкасту присвячений такій важливій темі, як стосунки з собою. Точніше, буде йти мова про те, як прийняти себе та що означає любов до себе. Також, до речі, поговоримо і про те, чим нам загрожує негативне ставлення до себе. Насправді існує різниця між любов'ю до себе і прийняттям себе. Любов до себе – це почуття глибокої дбайливості та поваги до себе. Це може включати самоповагу, самоприйняття та готовність присвячувати собі час та увагу для свого благополуччя та щастя. В той же час прийняття себе – це процес прийняття себе таким, який ти є, з усіма своїми сильними і слабкими сторонами. Це прощання собі помилок, усвідомлення власних недоліків, можливість робити помилки та не карати себе за це. Це дуже важливий етап у самопізнанні та саморозвитку, який дозволяє нам бути більш врівноваженими та щасливими. Отже, любов до себе та прийняття себе взаємопов'язані, але це не тотожні концепції. Любов до себе може сприяти прийняттю себе, але прийняття себе може бути більш складним процесом та вимагає більш глибокого саморозуміння та розвитку самосвідомості. Насамперед, любов до себе – це позитивне ставлення до себе, дбайливе ставлення до свого фізичного та емоційного психологічного благополуччя. Це вміння приймати себе таким, який ти є, з усіма своїми якостями, недоліками та прагнення робити все можливе для свого самовдосконалення і щастя. Тому можна сказати, що любов до себе – це більш широке поняття, і частиною любові до себе є здатність приймати себе, як є повністю. Любов до себе включає такі аспекти, як самоприйняття, самоповага, самосвідомість, самопідтримка, самореалізація та багато іншого. До речі, це важливий аспект психологічного та емоційного здоров'я кожної людини, оскільки те, наскільки людина любить себе, впливає на її загальне самопочуття, ставлення до інших людей та здатність до досягнення успіху у різних сферах життя. Важливо пам'ятати, що любов до себе не означає егоїзму чи бездумного самовихвалення. Це скоріше внутрішній баланс, який дозволяє людині бути щасливою, здоровою та успішною, не забуваючи про інших людей і свої взаємовідносини з ними. В той же час відносини з собою – це спосіб, яким людина сприймає себе. Це спосіб, яким людина взаємодіє з собою та ставиться до своїх внутрішніх почуттів, думок і потреб. Це, так скажемо, внутрішній діалог, який ми ведемо самі з собою. Це свідоме усвідомлення своїх переконань, цінностей, сильних та слабких сторін. А також це уміння бути відкритими до самопізнання та самовдосконалення.
Відносини з собою також включають в себе такі аспекти, як самопізнання, самосвідомість, саморефлексія, самовдосконалення, самосприйняття, самоцінність та багато іншого. Це процес самопідтримки, це процес опори на себе, це процес розвитку і самореалізації, який допомагає людині бути більш збалансованою та щасливою і успішною. Отже, важливо дбати про свої відносини з собою, прислухатися до своїх потреб, дозволяти собі бути справжніми, чесними і відкритими перед собою, вирішувати свої проблеми та конфлікти внутрішнього характеру. Це формує здорове самосприйняття і допомагає розкривати власний потенціал і досягати бажаних цілей у житті. Стосунки з собою можуть бути дуже різноманітними і відображають внутрішню взаємодію людини з собою. Отже, стосунки з собою можуть бути досить різними. Ось, наприклад, деякі можливі типи стосунків, які можуть виникнути. Наприклад, це позитивні стосунки з собою. Це коли у людини є відчуття самоприйняття, самовдосконалення та самолюбові. Людина із задоволенням відчуває гармонію з собою, повністю приймає себе таким, як вона є, розвивається у бажаному напрямку. Або це можуть бути негативні стосунки з собою. Це, наприклад, відчуття невпевненості, самокритика, самозневаження або неприйняття себе. Людина може бути критичною до себе, постійно сумніватися у власних здібностях та переживати негативні емоції. До речі, постійне самозасудження або негативне ставлення до себе можуть підривати самооцінку і впливати на здатність досягати успіху. Також, не приділяючи уваги своїм емоційним та фізичним потребам, людина може відчувати вигорання або втрату мотивації. Погані стосунки з собою можуть призвести також до зниження якості життя, до погіршення ментального здоров'я і навіть до соціальної ізоляції. Навіть також може розвиватися самоушкоджуюча поведінка або аутоагресія. Важливо вчасно розпізнати ці ознаки і працювати над покращенням стосунків з собою для того, щоб почувати себе збалансовано. Також це можуть бути стосунки з собою в розвитку. Наприклад, це відносини, що спрямовані на самовдосконалення, самопізнання і особистий розвиток. Це коли людина активно працює над собою, вивчає свої власні потреби та прагне досягати своїх цілей. Також, до речі, це можуть бути стосунки з собою в стресових ситуаціях. Це спосіб, яким людина взаємодіє з собою в умовах стресу або негативних життєвих обставин. Важливо мати здатність відповідати на стрес ефективно та підтримувати психологічну стійкість. Ці типи стосунків з собою можуть змінюватися в залежності від життєвих обставин, від емоційного стану та самопізнання кожної конкретної людини. Отже, негативне ставлення до себе може мати серйозні наслідки для психічного та фізичного здоров'я людини. Наприклад, такі наслідки негативного ставлення до себе можуть руйнувати життя та здоров'я, Яскравим прикладом негативного ставлення до себе є розвиток різних типів залежної поведінки або самоушкоджуюча поведінка. Також нелюбов до себе може мати такі наслідки, як, наприклад, низька самооцінка, постійна критика, яка призводить до відчуття невпевненості та низької самооцінки. Людина може відчувати недостатність та невпевненість в собі. Також нелюбов до себе може призводити до стресу та депресії. Негативні думки про себе можуть визвати почуття стресу, тривоги та депресії. Це може впливати на загальний психічний стан та загальне здоров'я. Також нелюбов до себе може призвести до самообмеження, тобто людина з негативним ставленням до себе може обмежувати себе у розвитку та у досягненні своїх цілей через переконання про власну нездатність та неспроможність. Також нелюбов до себе може визивати соціальну ізоляцію. Негативна самооцінка може призвести до уникання соціальних контактів і відчуття відчуження від інших людей. Як наслідок можуть бути проблеми з оточуючими та самотність. Також нелюбов до себе може призвести до фізичних проблем. Отже, постійний стрес та тривога, що виникають від негативного ставлення до себе, можуть впливати і на здоров'я, і хвороби. Тому дуже важливо навчитися приймати себе такими, якими ми є, розвивати своє позитивне відношення до самих себе та працювати над власною самооцінкою для підтримки психічного здоров'я та фізичного благополуччя. Насправді існує безліч причин, які можуть призводити до поганого ставлення до себе і до нелюбові до себе. І я перелічу кілька найпоширеніших причин поганого ставлення до самого себе. І перше – це негативні досвіди минулого. Отже, травматичні події, образи або негативні взаємовідносини в минулому можуть залишити слід в свідомості людини і сприяти розвитку негативного ставлення до себе. Друге – це може бути соціальний тиск. Наприклад, вплив соціальних норм, очікувань від оточуючих та стандартів краси можуть призвести до того, що людина починає порівнювати себе з іншими негативно. Наприклад, дуже часто в терапевтичній практиці можна зустріти, коли дівчата в інстаграмі бачать ідеальне життя блогерів, порівнюють себе і починають емоційно страждати від того, що вони не відповідають стандартам краси. Третє – це недостатня підтримка в дитинстві. Відсутність емоційної підтримки дорослих в дитинстві або недостатня увага можуть призвести до формування негативного ставлення до себе в подальшому житті та відчуття, що я недостатньо хороший або я не заслуговую на гарне відношення до себе. Четверта найпоширеніша причина – це перфекціонізм. Перфекціоністи часто ставлять перед собою надмірно високі стандарти та вимоги, високі цілі, і це може призводити до незадоволення власними досягненнями, негативного ставлення до себе, та може з'явитися страх зробити помилку. П'яте – це соціальна порівнянність та відчуття власної недостатності. Постійне порівняння себе з іншими людьми, особливо в соціальних мережах, може сприяти розвитку негативного ставлення до себе, оскільки людина починає відчувати себе менш цінною та успішною. Ці причини можуть бути складними і взаємопов'язаними, і важливо розуміти їх, щоб звернутися до них та працювати над покращенням власного ставлення до себе.
Навчитися ставитися до себе позитивно та приймати себе – це важливий процес саморозвитку і підтримки психічного здоров'я. І ось деякі поради, які можуть допомогти вам в цьому. Перше, необхідно практикувати самоприйняття. Спробуйте приймати себе такими, які ви є, з усіма своїми якостями і недоліками. Пам'ятайте, що ніхто не є ідеальним, і це абсолютно нормально бути не ідеальним. Друге, підтримуйте позитивний внутрішній діалог, слухайте свої внутрішні монологи і намагайтеся замінювати негативні думки про себе позитивними. Підкреслюйте свої сильні сторони та досягнення, розвивайте позитивне мислення. Третє. Обов'язково доглядайте за собою, дбайте про своє фізичне та емоційне благополуччя, робіть те, що приносить вам радість і комфорт. Займайтеся спортом, здоровим харчуванням, спілкуйтеся з друзями та рідними. Четверте. Ставте обов'язково реалістичні цілі. Ставте перед собою реальні та досяжні цілі, розвивайте свої навички та здібності. Досягнення мети допомагає підвищити самооцінку та сприймати себе більш позитивно. П'яте. Практикуйте віру в себе. Якщо ви зовсім зневірилися, то обов'язково навчіться вірити у себе та свої здібності. Практикуйте позитивне мислення та впевненість в собі. Шосте. Звертайтесь за допомогою. Якщо ви маєте складнощі зі ставленням до себе, не соромтеся звертатися до фахівця, психолога або консультанта, який допоможе вам пропрацювати свої дитячі травми та пропрацювати впевненість в собі і самоприйняття себе повністю. До речі, побудова та підтримка здорових стосунків з собою є важливою частиною турботи про власне психічне здоров'я і є одним із важливих факторів щастя. До речі, якщо цікаво детальніше про тему щастя, то рекомендую прослухати попередній подкаст. Ось 6 практичних порад, які допоможуть вам у встановленні гармонійних стосунків з собою та оточуючими людьми. Перше. Пізнавайте себе, знайдіть час, щоб оцінити себе і налагодити контакт із своїми емоціями, щоб мати можливість чітко і ефективно виражати свої думки. Невміння регулювати свої емоції та виражати їх здоровим, конструктивним способом може негативно впливати на ваше психічне здоров'я і емоційний стан. Друге. Докладіть зусиль. Здорові стосунки не знаходять, їх будують. Здорові стосунки потребують відданості. Тому пам'ятайте, що вибудовування здорових стосунків з собою вимагає певних зусиль та часу. Це процес, який відбувається поступово. Третє. Встановлюйте та поважайте особисті кордони і власні межі. Встановлення меж – це не лише про те, чого ви не хочете чи не любите, але й про те, як дати зрозуміти людям, які вас оточують, що ви цінуєте і що для вас важливо. Подумайте і повідомте іншим, де знаходяться ваші кордони. Наприклад, поважайте свій час на самоті. До речі, це може зняти тиск з ваших стосунків, який змушує вас брати на себе зобов'язання, які є нереальними.
Четверте, говоріть і слухайте. У всіх стосунках бувають розбіжності, і це нормально. Важливо те, як ви говорите і слухаєте себе і оточуючих людей. Уважно слухайте, щоб зрозуміти, а не слухайте, щоб відповісти. Не бійтеся висловлювати свої емоції або показувати власні вразливі місця з людьми, яким ви довіряєте. Практикуйте уважне слухання самого себе та свого тіла, і це допоможе краще усвідомлювати свої потреби. П'яте. Відпустіть контроль. Більша частина життя полягає в тому, як ми реагуємо на досвід. Усвідомлення того, що ви можете контролювати тільки те, що робите самі, а не те, що робить хтось інший, заощадить вам час і позбавить вас від стресу. Шосте. Розмірковуйте та вчіться. Якщо ви маєте здоровий спосіб вираження своїх почуттів, ви можете так само здорово реагувати на почуття інших людей. Злість на когось часто приходить з місця, де ви відчуваєте себе ображеними або засмученими. Якщо ви можете це розпізнати, ви зможете про це розповісти та побудувати кращі стосунки і з собою, і з іншими людьми. Подумайте про стосунки, які найкраще працюють в вашому житті, які якості мають ці стосунки і як ви можете привносити ці якості у взаємодію з оточуючими людьми. Якщо говорити про те, які стосунки та взаємозв'язки є найголовніші в житті людини, то це, мабуть, про стосунки з собою і про ставлення до себе. Отже, ставлення до себе, критичність, вимогливість до себе є основою розвитку самооцінки. Самоставлення є необхідним компонентом самооцінки особистості і є умовою благополучного функціонування людини, і залежно від характеру самоставлення, позитивне або негативне, формується образ світу. До речі, підлітки із сімей, що потрапили в складні життєві обставини, є особливо вразливими і мають здебільшого занижену самооцінку, яка включає в себе негативні складові. До них належить надмірна сором'язливість, страх бути неприйнятим, нерішучість, невпевненість у власному потенціалі, у власній привабливості, боягузтво, надмірна образливість, заздрість, побоювання видатися смішним. Отже, здорові стосунки з собою дають можливість вибудувати якісні стосунки з близькими людьми, в яких є прийняття, взаєморозуміння та любов. Пам'ятайте, що здорові конструктивні стосунки з оточуючими починаються із здорових конструктивних стосунків із самим собою. Здорове ставлення та самооцінка дозволяють бути задоволеними собою, власним життям та продуктивно самореалізуватися. Отже, бажаю вам гармонійних стосунків з собою і оточуючими та пам'ятайте, що всі зміни в житті людини починаються всередині себе і поступово вони відображаються назовні. До зустрічі у новій серії психологічного подкасту. Я дякую вам, що ви дослухали цю серію до кінця і чекаю ваші питання і побажання у коментарях.